Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам цікаву історію, історію людини, яка шукає Колеос. Шукає Колеос і каже мені, <laughs> що весь автомобільний бізнес – це імперія зла. Каже, як можна так брехати, як можна так дурити, як можна так обманювати людей. Як чесна людина, наскільки може дивуватися брехням, які розповідають продавці автомобілів. І наскільки забреханий автомобільний світ в світі. Не тільки в Україні, не думайте, що Україна – це найгірша держава в світі в плані обману на автомобілях. Дурять всі в Німеччині, в Швейцарії, в будь-якій країні світу продавці дурять на рахунок стану автомобіля. Інакше до нього ніхто не приїде. Інакше покупець не приїде і не буде торгуватися. А так є шанс. Він вам бреше, ви приїжджаєте, машина вам все одно подобається по якимось параметрам, ви ламаєте його по ціні і таким чином автомобіль продається. Просто задам вам просте питання всім тим, хто хоче купити собі автомобіль. На прикладі сьогоднішнього Колеоса. Якщо би продавець вам в лице сказав би, от в мене в Колеосі не фарбовано тільки 4 <laughs> елементи, 4. Всі решта елементи фарбовані. На 6 з них є шпаклівка. В автомобіля маса подряпин. Автомобіля там перешите сидіння, автомобіля хрустить шрус, в автомобіля нема тяги, бо в нього не додуває турбіна. Автомобіль, в принципі, непоганий, але в нього паяні ще кріплення фари, в нього ще крутилось крило, а в нього він був прижатий в жопу. <laughs> Сильно чи не сильно. Приїхали би ви до такого автомобіля? Я просто задаю питання всім вам, підписники. Я знаю, що, можливо, в країні війна і не до цього, але дайте самі собі відповідь чесно на питання, чи ви би їхали дивитися ту машину. Так, звісно, з цієї машини є моменти, їх багато, але це не з ринку, перше, не з ринку машина. А за 8 тисяч, не з ринку Колеос на Bose комплектації, це реально не з ринку. Технічно він адекватний, але він покоцаний. Чи має право на життя така машина? Має право. По низу ринку має право на життя. Чи буде він їздити? З впевненістю на 70% можу сказати, що так. Мені не сподобалось не додув турбіни, можливо, питання в якихось механічних нюансах. Мені не сподобалось Неправда від продавця те, що машина була повністю обслужена, вона не обслужена повністю. Ну, в плані так точно, що відміток ніяких про і підтверджень того немає. Але технічно він їздити буде. Страшно, що він вдарений в жопу, не сильно, і в нього підігнути корито легенько. Ні, не страшно. Це ніяк не впливає на якість експлуатації. Чи страшно, що він подряпаний і покоцаний? Напевно, так. Напевно, в тому є якісь мінуси, в тому є якийсь естетичний дискомфорт. Але це машина для лісника. Хто захоче в ліс за 8 тисяч, ви Дастера за 8 гарного не дуже і придбаєте. А тут Колеос. І відповідь на питання, чому брешуть? По-іншому ви хрен куди поїдете дивитися. Ви хрен скажете, що окей, я приїду, гляну, який в нього технічний стан. Скажи вам всю правду, ви хрен будете купляти ці машини. Реально є люди, я вам кажу з практики, я продаю багато автомобілів, досить багато. Є люди, які наскільки вчепливі до дрібниць, які шукають в машинах 10-літніх, а ще й навіть не в 10, а в 15-17-літніх автомобілях подряпини, вм'ятинки і якісь дрібні моменти. Звичайно, однозначно, настільки багато подряпин і наскільки покоцана, поцарапана машина не повинна бути, як оцей Колеос, тому що, в принципі, я навіть і стару машину би не брав би з настільки багатьма косметичними моментами. Це не є вже таким класним товаром, який би, наприклад, мав би, ну, легко продатися. Так? Він однозначно вже не є таким товаром, він не має товарного вигляду, він весь подертий. Але з другої сторони, якби ціна була саме дно ринку там, і машина технічно класна, і продавати його по самому дну нижче дна ринку тут, то це адекватний вибір для людей, які хочуть технічно адекватну машину. Розумієте? А саме тому я вважаю, що кожна машина має право на існування. Є лише питання ціни. Я відношусь до своєї роботи з розумінням і з совістю. Чи в мене бувають проколи? Да всіх вони бувають. Всі ми люди, всі ми десь провтикуємо. Десь довірився водію, який провтикав якийсь момент, десь сам не додивився, десь багато автомобілів, десь поспішаєш. Питання лише в тому, чи ти готовий відповісти за той момент. Чому вам брешуть? Відповідь на питання. Чому такий брехливий автомобільний світ? Бо ви не хочете чути правду, ви не хочете чути правду про шпаклівку на машині, яку я вам показую. Ви не хочете чути правду про те, що автомобілю треба замінити стійки. Ви не хочете чути правду про те, що в автомобіля є, отут було замикання. Ви не хочете чути про те, що Автомобілю треба замінити цеп. Ви хочете чути солодку брехню за дуже малі кошти. Саме тому ми отримуємо те, що отримуємо. І брехня автомобільного світу розповсюджена по всьому світу. Абсолютно по всьому світу. То, щоб побачити найдрібнішу дрібницю в автомобілі, його просто нахрен треба розібрати до болтика. Розумієте? По-іншому ти не побачиш найдрібнішу дрібницю в автомобілі. Чи може будь-яка з моїх машин зламатися завтра? Може. Це бушна техніка, може зламатися будь-що. Ні на що в цьому житті бушне гарантії дати фактично неможливо. Навіть нові машини ламаються. Розумієте? Але я впевнений в тому, що я продаю. Я продаю чесний пробіг, я продаю чесний стан, і я кажу, замініть те, зробіть те. Але майже всі мої машини підготавлюються настільки адекватно, настільки я можу підготовити і дозволити собі для того, щоб поміститися вверх ринку ціни по Україні або, наприклад, середину ринку ціни по Україні. Саме тому я вам пропоную хорошу Камрі, саме тому я продавав Гольф, де написали фактично 40 коментарів, що я космонавт, але я віднісся гарно до машини, я її всю сервісував. І автомобіль продався тут отак швидко. Я впевнений, що і Камрі після підготовки продасться з Авторіа отак швидко. Чомусь в мене така думка, тому що це ексклюзивний стан. Ви не хотіли чути правду про те, що в ній 5 фарбованих елементів косметично? Це правда. Ви не хотіли чути правду про те, що в ній потрібно замінити стійки? Це правда. Друзі, сприймайте правду адекватно. Чи можна по низу ринку купити класний автомобіль за кордоном? Можна, якщо вам буде на те, як то кажуть, воля вашої долі. <laughs> На те буде, що ви зможете придбати цей автомобіль. Чи можна придбати хреновий автомобіль по верху ринку? Та взагалі без проблем. Чи дурять за кордоном? Дурять ще гірше, ніж тут. В Швейцарії, в Німеччині. Кругом одне, вибачте, наїбалово. Кругом намахують. От елементарний приклад. Для ЗСУ, ви всі знаєте, що ми для 104-ї бригади збираємо на фактично такий багі-мобіль для мобільності. Скоро осінь, скоро дощ, вони в полях, глей, їм там важко, їм потрібний повноприводний, невеликий, шустрий автомобіль, щоб виконувати всі життєві потреби підрозділу. Їм потрібен цей автомобіль, і я прошу всіх вас допомогти нам придбати цей автомобіль. І ми набрали до швейцара, от швейцар, корінний швейцар, власник, ну та полувласник автомобіля чи власник, питаєш його, в якому стані машина? Він каже, вообще технічно просто супер машина, good is good, Getriebe gut, Motor gut, все good, все good. Приїжджає мій водій купувати цей дрин. Вона побита градом, в неї вм'ятини, в неї є корозія. Ми надіялись на чесний пробіг і гарний сервіс. 50 тисяч не міняне олива в автомобіля. Хоча в тих старих Honda HR-V сервіс йде на 20 тисяч в Європі. 50 тисяч не міняна олива. Машина побита градом, подряпана, корозія, це все херня. В машини пробита прокладка голови. Пре, тосол просто випирає. Отака намашка в Швейцарії. І що ти будеш кому говорити? Що ти кому скажеш? Нічого нікому не докажеш. Люди брешуть по всьому. Весь світ бреше на рахунок продажу автомобілів. Я продаю не нові машини. І не плекайте ілюзій, що ви приїдете і придбаєте до мене ідеальний автомобіль, в якому абсолютно нічого не потрібно робити. Ні, такого не буде. Але при вашому запиті, Степан, от від А до Я, кожну, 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 кожну жопу мені розкажи по машині. І ви побачите кожну жопу конкретного автомобіля, який в мене продається. Я цього приховувати не буду і ніколи не приховував. Все, друзі, всім добра, всім пока. Донатьте на ЗСУ. Сергій Притула, повернись живим. Давайте виб'ємо цих уродів з нашої землі. Даємо армії транспорт, колеса, даємо армії мобільність, скидаємо на фонд «Повернись живим», купуємо байрактари, купуємо все, що потрібно нашим пацанам, щоб вони були захищені від трусів до броніка. Всім лайк, всім добра, всім пока.